Друзья, всем привет! Сегодня сіємо пшеницю. Заканчиваем, в принципе, сев уже пшениці. Думаем, сегодня вже завершаем. Ну, сіємо ми її по кукурузі, ребята. Вот. Як ви бачите, як виходить. Оце такі у нас кукурузи, ребята. Це традиційна обработка. Как бы кукуруза є, а качана нет. Вот і ми прямим севом сіємо пшеничку. Вот. Нашою сівалкою. СЗ 3,6 з прикаткою. Ту, що ми переробляли. От. Довольний, довольний то, що переробили. От. Дружні всходи. От. Довольний. От. Получається дуже хорошо. У нас влаги трохи є. От, бачите, сразу вже є пшеничка. Ми її глибоко не сіємо. Десь вона закаткована, напевно. От та таке. Це так, шукаєш і не можеш знайти. Ну, суть в тому, що воно все сходить. От. От, ще одна є. Ну, де-то збоку вона закаткована, напевно. Ну, то не будемо і шукати. От. Норма висіва 3 мільйона. Я думаю, що це как бы нормальна норма висіва. Більше нема смисла. От. Тому що влаги, как бы вона є, ну чи надовго їй хватить цієї влаги? Я вважаю, загущувати как бы в цьому році. Та й взагалі, мабуть, нема смисла. От. Я в попередньому відео говорив, що покажу сходи, бо пшениці, як ми сіяли, теж прямим сівом по кукурузі. От. Потому що була сломана камера на телефоні. Ну, как бы сейчас отремонтировали, все нормально. Мы вже снимаем. Вот палка лишається. Все, как бы, ну, хто в курсі, що ми переходимо, вже вважається, вже перейшли на ноль. Как бы, от, без оранки, без дисковки. Ну, ще раз повторюся, це традиційна обработка. Бачите, ребята. Вона просто згоріла, ця кукуруза, просто згоріла від жари. Де була у нас по прямому сіві, там теж є відео у мене. От, там ми вбирали там, от, кукурузу. А тут навіть нема що вбирати.
Зараз я вам покажу сходи. Це наше одне поле, просто тут трошки межі були попутані. І зараз ми забрали, ну, как би правильно це все. От, якщо ви бачите, от. Оце прямий сів. Тоже по кукурузі. Вона теж не вбиралася, то традиційно. Тоже норма 3 мільйона. Як бачите, а сіяли ми її 12 октября, якщо не ошибаюсь. Ну, от такі от радочки. От. Как бы яке її розвиття зараз. От. Ну, три листка. От. Три листочка. Как бы влаги хватає на пока. А дальше не знаю. Три листочка, как бы. Наверное, вже, наверное, буде куститися. Да, ребят. Вот вона вже і куститься, як бачите. От. Вот перший маленький пагон, вона вже починає куститися в фазі кущення. Да, вона вже на повний ход куститься, ребят. Вот. <laughs> Тому що я тут давно теж був. <laughs> От. Ну, в принципі, отакий фон у нас з цього поля нашого. Ну, я бачу смисл в цьому ноутілі. Є. Ай, тут такі моменти, звісно. От коли сієш, і ми привикли бачити грядку ззаді. Ззаді сівалки, попереді трактора, бачити грядку. От. Що все чорно, красиво, а тут сієш по цим палкам, как би, і от все одно щось муче, щось не так я роблю. От. Ну, коли ти вже бачиш сходи, коли ти вже бачиш розвиття пшенички цієї, ти розумієш, якби, що ти просто на правильному путі. <laughs> Кстати, там. <laughs> От, і цим именно довольний. Да, може, якісь недоработки. Будемо вчитися, багато якоїсь я інформації виложу, багато інформації і теж і в людей беремо з інтернету, з Ютуба. От. Так що будемо як-то продвигатися, тому що я бачу, що ноль, ноутільна ця технологія, це, напевно, ну, технологія будущого. За счет того, що міняється клімат, міняються погодні условия. От. Ну, не бачу я пахоти. Просто її не бачу. Тому що сьогодні, маючи 25 см влаги, от, ми зараз її переоремо, пересушимо. Вибачте, а що ж з чим ж ми будемо входити в зиму, весну, якщо ми не будемо сохраняти цю влагу? От.
Так що, как бы, це, конечно, моє, ребята, мнение. В каждого своє, каждый робить по-своєму. Вот, я как бы, ну, нема желания займатися цими оранками, дисковками. От. Ну, ще на следующий год, уже на весну, в планах є заплановано на цю сівалку зробити турбодиски спереді. От. Поставити турбодиски, щоб можна було трошки турбодиск де прорізати. Я думаю, що це буде все ж таки краще з турбодиском. От, він буде підготавлювати вже, как би, вже під сошник, щоб, ну, краще він йшов. Как би. От. Ну, це, опять же, це ж моя суб'єктивна думка. От. Ну, такий от фон теж виходить. Як бачите, вони вже там зеленіє той пшеничка, а тут тільки сіємо. Побачимо, що вийде. От поздній сів і, ну, більш-менш, как би, теж не ранній сів, це, тому що ми в суху землю не хотіли сіяти, ми посіяли вже після дощів. От, і після продуктивного дождя вже, то в людей вже є і покраща пшениця, є вже кустиця на повний ход. Ну, как бы спасибо, що і ця є у нас. От. Так що так все показую, ребята, дивимося, що вийде з більш середній досів, поздній сів, що, как би, який урожай. От. Коли йдемо убирати, я це теж все заснімлю, покажу. От. Є різниця, нема різниці. От. Норми висіву, как бы, ну, норма висіву, що там 3 мільйона, що тут. Ну, а так, как бы, от. Ну, таку інформацію я вам сьогодні засняв. Все, друзі, всім пока. Слідкуємо за каналом, підписуємося, хто не підписався. Все, всім пока.